Вітаю! На цьому уроці я спробую вам постараюсь пояснити, які бувають зв'язки між таблицями, як це все відбувається. І, звичайно, ми починаємо з того, що створюємо пусту базу даних, називаю я її школа. Нам потрібно хоча б дві таблиці, щоб побачити, які зв'язки між ними. Будемо пробувати на школі, бо більшість моїх глядачів однозначно, що десь знають, як працює школа, її структура. Так, автоматично в мене створена таблиця, йду в режим конструктора, мені там зручніше. Перша табличка у нас буде називатися учні. Що мені потрібно про учнів знати? Ідентифікатор. Своєрідний код буде автоматично нумеруватися, плюс один. Добре. Далі мені потрібно прізвище учня, ім'я, по батькові, дата нар. І, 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 що ще би нам здалося? Клас. Так, я спочатку вам покажу трошки такий е, метод неправильний зв'язування. Але для чого? Для того, щоб ви побачили всі нюанси, як воно працює. Отже, прізвище, вертаємося. Це короткий текст. Нам потрібно розмір поля п'ятдесят символів достатньо. Ім'я може бути подвійне аналогічно. Ой, накатав, п'ятдесят. По батькові хай буде п'ятдесят. Тобто я вже з двохсот п'ятдесяти п'яти зменшив в п'ять раз три поля. Тобто в мене вже база даних вже своєрідно оптимальна. Маєте бажання ще більше зменшувати, будь ласка, але розраховуйте на всякі випадки. Дата народження в мене буде, звичайно, що дата і час. Формат я задам короткий. Підпис, щоб було зрозуміло, дата народження. Народження. Так, поки що тут маску вводу не рухаю, щоб ви побачили різницю. Так, і клас. Клас у нас буде перший А, дванадцятий Б. Значить, мені максимум достатньо чотири символи. Я виставляю, що розмір поля в мене буде чотири символи. Поки що мені цього достатньо. Далі. Ну що ж, попробуємо ми дану табличку трошки заповнити. Зберігаємо. Так. І. Алло.
Прізвище. Там, мабуть, фільтрація пішла. З фільтрами пізніше розкажу. Так, Іваненко Іван Іванович. Так, що я тут зробив? Не туди вписав. контрол Ікс, контрол В. Єдине, що перед Іванович пробіл забираємо. Дата народження нуль шосте, дванадцяте. І ось зверніть увагу, от мені вже незручно вводити дату, мені треба крапочки ставити. Бо інакше мені скаже, що введене значення не відповідає типу даних. Це перший нюансик, де все ж таки інколи варто вносити нам е, формат, саме як ми вводимо маску вводу. Зараз попробуємо. Так, Іваненко Іван Іванович у нас буде перший А. Поки що достатньо. Йдемо в режим, поправляємо маску вводу дати народження. Дата народження, маска вводу, ось тут я її виберу. Ось таку, короткий формат дати. Далі, хай буде підкреслення, готово. Вертаємося в подання, зберігаємо, йдемо на Василенко. Василь Васильович. Тепер дивіться, коли я набираю, наприклад, <clears throat> нуль четверте, і крапочка автоматично появляється. Тобто мені вже легше набирати, я не, не дергаюся до крапочки. Нехай е, десяте, дві тисячі дванадцятий. Ой, дванадцятий. Також у нас буде нехай перший А. Таким чином ми можемо декілька набрати. Давайте ще Петренка візьмемо. Петренко Петро Петрович. Так, також якусь дату придумаємо. двадцять п'яте, нуль п'яте, нуль шосте хай буде. дванадцятий. Ну і тут візьмемо перший Б. Тобто, звичайно, що усіх шістдесят учнів на тих два класи по тридцять я не буду вводити, але приблизно хочу вам показати деякі речі. В першу чергу я задав, що в мене клас ось так називається. Аналогічно я можу вписати ще, хто класний керівник. І тут перше поняття, чому наші е, дані окремо зберігаються в табличках і їх якось треба зв'язувати. Якщо я тут вкажу класний керівник, хто в першому А, тут я змушений того класного керівника вписати в даному варіанті два рази. А якщо в мене тридцять учнів в першому А, отже тридцять разів в мене буде те саме прізвище. Чи є зміст мені стільки інформації вносити в цю таблицю даних? В цьому випадку, відповідно, своєрідно розрізняють поняття сутності, є окремо сутності учні і створюють окрему табличку для сутності класи. Бо клас має свої властивості, класний керівник, в якому кабінеті він знаходиться і так далі.
Отже, в даному варіанті я можу табличку учні закрити. І давайте перейдемо, будемо створити табличку класи. Створення, таблиця. В режим подання йдемо в конструктор. Таблиця в мене буде класи. Так. І найцікавіше, ідентифікатор поки що залишаємо, зараз дещо поясню, що то за поле. Так, у нас буде клас, буде мати своєрідний свій код. Оцей перший А, дванадцятий Б. І як ми казали, що це не короткий текст, нам достатньо там чотирьох символів. Тобто тип ключового поля в мене має співпадати з класами. З учнями, пам'ятаєте, як я робив поле класи. Звернемо ще раз сюди. Поле клас. Аналогічно у мене розмір поля чотири символи в таблиці учні. Так, код хай собі буде. Керівник. Керівник на там буде. п'ятдесят символів достатньо, будемо прізвище з ініціалами, наприклад, вводити. І хто ще? Ну і кабінет. Кабінет в нас буде, може бути три Б кабінет. Ну, по суті, може бути. Можна давати і короткий текст, наприклад, на три символи, так? Але давайте все ж таки число. Так, число. Довге ціле. Ні, в мене кабінетів небагато, достатньо мені байт використати. Це є від, від одного до двохсот п'ятдесяти чотирьох значень. Так, добре. Число кабінет мені достатньо. І тут який нюансик. Дуже цікаво. Так, вернемося в режим подання. Перший нюансик. Коли я буду вводити наш клас, перший А, керівник нехай там буде Павлишин. Щось там придумав. Ніяких співпадань, будь ласка. Співпадінь. Кабінет нехай третій. Так, тут є один нюансик. Якщо би я задумав поміняти ідентифікатор для даного класу, наприклад, на якийсь інакший, сам тип ідентифікатора, тобто е, автонумерація, мені не дозволить це зробити. А от, наприклад, код класу на другий А в кінці року навчального перевести, я вже тут зможу. Залишаємо перший А. І для чого я це показую? Насправді нам для коду пов'язати два клас, е, учнів з класами достатньо саме оцей код. Тобто мені поле ідентифікатор не потрібно.
Видаляю його. Видалити. Так. З іншої сторони, поле код в мене буде унікальним. Тобто не може бути в мене два, два класи з назвою перший А, чи там дванадцятий Б. Отже, код я також в даному варіанті роблю ключовим полем. Тобто клацаю по коду, верніше по тому сірому квадратику перед ім'ям поля, вибираю ключове поле. Це буде ключове. Воно буде індексуватися без повторень. Ось такий нюансик. Саме не автонумерація, я вам пізніше по зв'язках це покажу. Отже, в нас є дві таблички, розглянемо їх в режимі подання. З тої точки зору, коли ми набираємо таку базу даних, ми вже бачимо, що наш Іваненко Іван Іванович вчиться в першому А класі. І в таблиці класи по першому А ми будемо бачити, хто тут керівник і в якому кабінеті. Але ті переходи, вони не надто нам, як то говориться, подобаються. І для цього в Excel є більш зручніші методи пов'язання, але все ж таки попрацюємо ще з тим методом. Тепер нам треба чітко задати в Excel, в Access, що ми пов'язали, що дані поля є пов'язані між собою. Бажано закрити наші таблички ось тут і в знаряддях бази даних заглянемо в зв'язки. У нас дві таблички, значить я додаю класи, додаю учні. Запитів у нас ще нема, до того дійдемо, закриваю. І я знаю, що мої учні пов'язані, тобто саме клас, поле відображає код ось цього таблички класи. Переношу я код і клас, код переношу на клас і бачимо таку своєрідну редагування зв'язків. Мені автоматично підказує, що з таблиці класи поле код має бути пов'язане в таблиці учні з полем клас. Створюю. Так, закривати. Ну, давайте закриємо. Зберігаємо зв'язки, подивимося тепер на табличку класи. І зверніть увагу, в мене вже є перший А. І таким методом я пов'язав, що мені дозволяє Access зразу бачити, хто ж в тому першому А там знаходиться. Так, а перший Б я робив. Так, тут нехай буде Мишко, там, Іванна Васильівна. Немає значення, нехай п'ятий кабінет. Так, перший Б також в мене пов'язаний, бо Петренко був в першому Б.
І тут хочу вам більш детальніше розказати про поняття цілісності. Тобто вертаємося ми в знаряддя бази даних, зв'язки, є наш зв'язок. І як ви бачите, тут є цікаві у нас квадратики забезпечення цілісності. Що це означає? В даному варіанті це означає, що якщо я поставлю птичку, то Access буде перевіряти, чи можна змінити код класу. Для прикладу, я поставив птичку, окей. Заходимо в таблицю класи і пробую поміняти, наприклад, на другий А. І що мені каже Access? Не можна видалити або змінити запис, оскільки таблиця учнів містить пов'язані записи. Як тільки ми зробили зв'язок, в нас автоматично вже щось Access перевіряє ту цілісність. Тому я Escape клавішу тисну, вертається назад все. Йдемо далі. Зв'язки, класи закрию. Дуже часто треба закривати, щоб Access оновлював. Я, до речі, тут навіть кнопочку оновлення. Так, інші команди. І кнопочка оновлення тут, якщо знайдете, додайте її. От в мене оновити все. Таким чином, якщо я роблю якісь зміни, і в мене декілька вкладок відкриті, вони автоматично оновлюються для всіх інших таблиць. Так, йдемо ще раз в наш зв'язочок. А попробую я тепер дати каскадне оновлення пов'язаних полів. Що це мені дозволить зробити? Тепер, коли я буду в таблиці класи змінювати перший А на другий А, перший Б на другий Б, що насправді відбулося? Оскільки я задав, що в мене зв'язку ось тут є каскадне оновлення пов'язаних полів, автоматично усі учні в класі перший А перенеслися в клас другий А. Тобто я змінив код в таблиці класи, і дивимося в учні, все, в мене вже і тут помінялося автоматично. От за це відповідає оновлення. Коли я змінюю ключове поле в одній таблиці, воно автоматично змінюється і в пов'язаних між собою іншими таблицями по тому ключі. Досить хороша річ, особливо в даному випадку. Ну і ще один такий нюансик, коли якщо би ми в зв'язку ще вирішили задати каскадне видалення пов'язаних полів, що тут відбувається? Так, давайте спочатку без нього покажу результат. Без каскадного. І що ти мені хочеш сказати? Обробку бази даних не вдалося а, заблокувати учнів. Тому що я її десь там відкрив. От, гадость свій Access, бо треба завжди при розробці закривати лишній раз якісь таблички, щоб вони нам не заважали. Йдемо ще раз. Немає птички. Що це означає? Це означає, що в таблиці класи, якщо я буду видаляти другий Б, оцей запис, Так, видалити. Мені буде Access своєрідно матюкатися. Так? Не можна видати, бо десь такий запис, тобто другий Б клас, пов'язаний з якимсь учнем. Тепер що буде відбуватися? Тобто своєрідна цілісність перевіряється. Закриваємо. А тепер попробуємо, коли, що буде, якщо я задам, що видаляти. Каскадне видалення пов'язаних полів. Так, зберігаємо, йдемо в таблиці класи і пробую тепер другий Б видалити. Перепрошую, ось тут краще. Видалити запис. <clears throat> Тепер що мене Access питає? Що даний запис пов'язаний з якимсь записом одним, пам'ятаєте, там у нас один єдиний був учень в тому класі, відповідно з іншою таблицею. Чи справді видалити ці записи? Тобто, як тільки я натисну так, в мене видалиться і сам клас другий Б, і в таблиці учні, усі учні, які належали класу другий Б, також видаляться. Тобто досить завжди добре думайте, от коли ви робите зв'язки, саме які зв'язки вам потрібно. Оці можливості зв'язка, властивості зв'язка, особливо на рахунок цілісності, вони з однієї сторони нам і допоможуть, з другої сторони і не дозволять, або якісь речі нам, так, зроблять неправильними. Ми, користувач пізніше в базі даних може, не хотячи, видалити дуже багато даних. Такі речі, слідкуйте за ними. Ось за це відповідають такі таблички, е, птички, перепрошую. Так, що ще я вам хотів розказати? Ну і, і. І тепер, насправді, давайте вернемося до іншого варіанту. Тобто я цей самий зв'язок правою кнопочкою видалю. Так, я видаляю зв'язок, мої таблички в даний момент не пов'язані. Тобто подивимося класи, вже птичків нема. Все ж таки наберу другий Б. Так, п'ятий кабінет був. Можна ще третій клас, поки що нам достатньо. Давайте в учнях також я дещо добавлю. Це в нас був Петренко, так? Петро Петрович. Коли я натискаю Enter, автоматично переходить мені вправо на наступне поле. Але можна зробити, коли я натискаю Enter, буде переходити вниз. Це в параметрах. Ось тут десь не змінюється. Поточно загальні. Де, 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 де. Сітки, засоби. Ну, така можливість є. Мова, параметри клієнта, настроєна стрічка. Пізніше вам розкажу. Так, Петро Петрович у нас нехай буде дванадцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого.
Поки що не задаю клас. Значить, другий метод пов'язання наших таблиць. Закрию. Класи закрию. І зв'язки закрию. Це можна зробити, коли ми редагуємо саме наших учнів. То таблиця класу вже має існувати, якось наповнена. І я в режимі конструктора можу задати, що поле клас в мене має бути типом, дуже цікаво, майстер підстановок. Майстер підстановок нам не лише пов'яже, зробить якийсь зв'язочок, але ще й дозволить бачити замість коду, наприклад, ще якісь речі. Наприклад, моє поле клас має підставляти, брати значення з іншої таблиці. Так, з таблиці класи. Цього не рухаємо другого пункту, пам'ятаємо. З таблиці класи вже виділено, підказує нам Access. Далі. Що я хочу бачити? Звичайно, я хочу бачити код класу і хто там керівник. Кабінет не обов'язково. Далі. Сортувати по коду за зростанням. Так, приховувати стовпець ключа? Ні. У даному випадку мені стовпець ключа потрібен, щоб я бачив, який то клас. Далі. Доступні поля. У разі вибору рядка в поле підстановки можна зберегти значення цього. Код. Саме код буде там зберігатися. Далі. Ось знову нас питає, чи активувати цілісність даних. Каскадне видалення чи обмежити видалення. Обмежити нам не треба видаляти. Але активувати і готово. Для створення зв'язків знову ж зберігаю. Що в нас тепер відбулося? Давайте заглянемо в таблицю класи. У нас зв'язок получився. Ми так само бачимо наших учнів. Так. В таблиці учні. Тепер, коли я хочу вибрати клас, в мене з'явилася ось така птичка і випадаючий списочок, в якому я бачу два поля. Тобто тут мені вже зручніше вибирати саме потрібний клас, а не набирати. Ну, можна і набрати. Я міг його і набрати. Тобто стер і набрати два, навіть підказує, так? Ух ти, то не Excel. два бе. А можна обрати. Вже зручність є. <coughs> Крім цього, так, в таблиці учні давайте подивимося, як це, цей майстер підстановки ще спрацював, але закриваю все. Вертаємося ми до зв'язків.
Зв'язок у нас який відбувся. Забезпечення цілісності є. Оскільки нам треба буде раз на рік код класу міняти, обов'язково ставимо оновлення пов'язаних полів каскадне, то все ніби відбулося. Зв'язок один до багатьох. Взагалі дуже часто оті зв'язки, коли робите, щоб зрозуміти їх, перевіряйте з двох, з двох сторін таблиць. Наприклад, скільки в класі учнів? Багато. А скільки учнів, е, учень в котрому класі, тобто в скількох класах він знаходиться? В одному. Тобто один до багатьох. Для прикладу, один до одного зв'язок. Класний керівник може мати скільки класів? Один. В класі скільки класний керівник? Один. В даний метод зв'язку вже один до одного. Ну і багато до багатьох, наприклад, учні вчить скільки вчителів? Багато. Вчитель вчить скількох учнів? Багато. Це вже буде зв'язок багато до багатьох. Але він не реалізується. Він реалізується в Access тільки через третю таблицю, або вже там декілька таблиць ще між ними пов'язується все. Тобто в будь-якому варіанті всі зв'язки робляться один до багатьох. Один до одного дуже рідко, в крайніх випадках. Так, значить, в нас є класи учні, це ми переглянули. І останнє це в учнях. Давайте подивимося в режимі конструктора, що ж наша та підстановочка зробила. Наш клас так і залишився коротким текстом чотири символи. Так, але зверніть увагу на поле підстановочка. Ось тут у нас почало відображатися, що даний елемент відобразити як поле зі списком, щоб була така стрілочка і щось там випадало. Джерело даних береться з таблиці чи запиту. І саме який запит, це на мові S Q L, ми ще з нею поговоримо. Це воно вибирає з таблиці класи код керівника з таблиці класи і сортує їх по коду. І нам це показує. Приєднаний стовпець, кількість стовпців, ну, решта вже по ходу. Тобто даний майстер підстановки нам, по суті, оце вже все зробив. Не забувайте, як робляться зв'язки між таблицями. Ми ще попробуємо деякі зв'язки передивитися в майбутньому, ну і вже будемо чіплятися до запитів. Що ж, дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, якщо інформація потрібна і зрозуміла. Дякую за увагу ще раз. Успіхів вам!